Не знают близкие друзья, какой же ты подонок Сидишь в контакте снова, ищешь маленьких девчонок И пацанов наивных, мол, хочешь другом стать Таких, как ты, нельзя сажать, вас просто надо убивать Доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка. Як вас звати? Тихо всі не говорять. — Давай. Скажіть, будь ласка, представтеся. Як вас звуть? Не буду представлятися. — Чому? А Скажіть, будь ласка, що ви робите в даному, в даному будинку? Зайшов віддихати. Віддихати? Як як ви прийшли віддихати? Ніяк не видихати. Будь ласка. Скажіть, будь ласка. Мені погано. Скажіть, будь ласка. Ви прийшли до хлопця? Я приїхав вулицю погуляти. А додому прийшли ви до кого? Ну, до другого. До друга? А ви хлопця знаєте, так? В контактах. А скільки хлопців років? Скільки років хлопців, знаєте? Знаю. Скільки? 14. А батьки хлопці знають, що ви до нього прийшли в гості? Не знаю чи знають. Ви маєте знати, що батьки, попередити батьків, що ви хочете пройти до їхнього хлопця, якщо йому немає 16 років. Чому питання до мене задаєте? Я не приїхав тут дурнець. -дур дивіться, ви писали хлопцю про інтим, про секс, інтим, анал, рал. Ні, я такі взаємно. не писав. Переписка є ваша. Доставай переписку. Дві телефони, прозьміть телефон. Думаєте, що я ще тим буду займатися чи що? Ну а ви не Ну, писали. То я ще писав, що мені подобається, але я не заніматися не збираюся. Хлопці у 14 років ви писали, що вам подобається анал і орал. Ну а мені ще... Це буде розбещення. Це розбещення. Це 156 стаття, під 156 статтю. Чи він писав, чи, що, чи він не бажає, типу пропонував. Ні, я казав, що мені подобається, але не казав, що ми будемо займатися. Ти ви, ти ви писали хлопцю, що вам подобається Анал і Орал, так? Да? Єма, будь ласка, ходи сюди, мені погано. Діма, ти ви хочете. Діма має до тебе підходити. Скажі. Ну добре, тоді до побачення і все. Ні, ні, ти прийшов до хлопця, ти <реш> даєш інтерв'ю. Будь ласка, я вас прошу. Присядь, присядь. присядь. Я не буду сідати, бо в мене погано. Сановне, присядь. Ми зараз, вам там, ми зараз вам принесемо води. Візьміть, принесіть, принесіть мохстикан води. Слово, принеси стакан води. А що в тебе болить? Желудок болить. Таблетки желудка. Желудок а що живуть вода. Угалів! Може ти нічого не їв? А дивись. <рес> Добре, розмова зараз. закінчила. Розмова не закінчиться. Розмова буде закінчена я, я тоді, коли ми ж не, я не писав про секс, не говорив, ні? Ні, не, по не говорив. По дорозі не говорив. Я ще сексом не займаєшся, по дорозі ми не говорили про не це. Але любиш, аналіз. Взагалі не люблю. Ну ти ж сказав тільки, що любишся, вже не кажеш, не займаєшся. Ти тільки просто любиш. А я що, я просто люблю, але не займаюся. Не, бегай, я сейчас пожалуй, я таким не занимаюсь. На интернете я чим этим не занимаюсь. В интернете я тим не занимаюсь? Я давав видео, такое. И Кяш, ти ж ты не занимаешься, да? Что тебя ловили вже чи що? Папаринці ну а для почат чого почат, ти по пишеш, віде? хлопці, непомовірні про секс? Ты ему запропонував? Ти я йому не пропонував вообще. Я, я перепис. Ти йому запропонував, ти йому не ти не запитав і не розказав, ти йому запропонував, що чи, що ти хочеш з ним або юдно аналом. юдно аналом ти мене все за, займатися. Хочеш. Ти знаєш, я що не казав, ж, не з, з, її з, її з її. ним. ти написав що Я що хочу ти хочеш займатися, але не з ним. Но ти вже хочеш займатися? Не да. хочу вже. Казав, не ні, по... не хочу. А що ти прийшов? Ти знаєш, що років прийшов поїсти попити чаю, все. Я, не, я ти хлопця? що робимо, а я кажу, їдемо в місто погуляти. Все, оце наша розмова. Да, і ти тільки що йому нічого не пролагав. Нічого не, не пролагав. Він мені просто. сам почав говорити по дорозі, хто тобі подобається. Да, і що ти йому розказував? Розкажи, що нам. Я кажу, нічого мені не подобається. Так, йому <ріст> Ніхто мені не подобається і все. Я думаю, розмову була закінчується. А на що це було писати в переписці там Я хочу Ні. мені не... Я, я, собі... там... я собі писав, що я хочу. Бо він мені задавав запитання, я писав. Це Але так аби я займатися на його обороні. Це розбещення неповнолітні, сліду. Ну ж ми переписували. 156 стаття інтелектуальне розбещення, підполаває під статтю. Довись, є не обов'язково фізичне розбещення, так само є моральне розбещення. Коли ти пишеш неповнолітньому про секс. А для чого тобі ти з хлопцем 14 років, тобі <реш> не вистачає повнолітніх чоловіків? У мене взагалі друзів немає. У тебе немає повнолітніх чоловіків знайомих? Так. так чому ти пишеш на неповнолітнього? Ти можеш написати до будь-якого хлопця. Шо, арт, ты артист, да? Чи собі придумав, що ти артист? Андрюша, говори. Не знаю. Андрій, кого говорить? Да блять. Ну що, жалко, що я погуляю. Хлопці, 14 років, ви не маєте права гуляти з неповнолітнім зі дороги. Добре, відказався, значить, не маю права до побачення. То, то ти прийшов, це вже злочин. Ні, я прийшов, я взагалі нічого не робив страшного, щоб зайшов до хати 5 мінут тому. І що писав хлопці про інтим, теж нічого страшного прав. Ну написав, ну я не писав, що мені подобається, все, а я би то не робив. Але писав просто. Я просто писав, так. Писав. Він тобі писав, чи ти йому писав, я ти мені почав, почав писати. йому? питання їм. задавати. Які питання? А, ти йому почав писати про секс. О. Шо, по По-чесному, мене. Або ти кажеш, Він, що ти хотів. Ми знаємо, було, блін, всі гаряче. вже такі говорять. Типа я не хотів, я не хотів. О, я знаю, що мене всі називають голубим, але я а не той, той, що ви собі думаєте. Вот той. Вот скрин. це останнє готель. Я питав, питався, чи він пішов зі мною в готель переночувати, та, бо я не боявся сам ночувати. Тобто ти хотів предлагав... Але я взагалі не хотів нічого. Ти пропонував хлопцю піти з тобою в готель, чи ти У мене друзі були, я не ночував. з тобою в готелі, хлопці, 14 років, ти Я ночував в готелі з друзями. З хлопцями? То вони теж не повнолітні були? Друзі не було. Дивись, твої, твої друзі, з якими ти ночував в готелі, вони теж не повнолітні? Це це перші неповнолітні, до якого ти прийшов? Були непоменілі також. Він писав, що ти хочеш спробувати полкий поцілонок, але писав, що ти хочеш спробувати. Навіщо ти йому писав, якщо ти це не ним? Я всім таке писав. Багатьом таке писав. Ну дивіться, як ви відноситесь до педофілів в Україні. Підофілія такі, знаєте, що це таке. Так я але не знаю, що таке. Це розбачення неповнолітніх. Це якщо старша людина пропонує інтим, займається сексом, або скидає порнографію, розказує про інтимні речі неповнолітньому. Знаєте, проти того. Я взагалі я взагалі проти того, щоб е... сексом ніхто не займався. Ви проти цього, так? Да? Так. Проти сексу. Я казав, що я сексом не буду займатися ніколи. А ви проти сексу чи проти? Педофілії? Проти вовчані. Воще без сексу проти гею, проти гею, проти всіх. Ну, ти дивишся, але ти писав, ні, що а те, ти... що я писав, що мені подобається, то я ніхто ніколи не робив. Ну, а ти написав, що їдобається міна. В тобто, тебе є наклонності трошки до, до ну, ту сторону до гей. Ну, То, що є наклонності, але а я не... Не ніколи. Просто наклонності. Просто наклонності. Ну, ну тобі Любиш хлопці, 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 хлопці. хлопці. а не було. Просто подобається? подивитися, мені просто кортить. Цікавіше, як на такі дівчата, але що шо... в мене не кортить, то взагалі. В попі не крути, ні? Бо, ні. Бо ну, чесно ми скажу, що я би тим не займався, скільки я вже переписуюся да. з різними. З Гіями, так? Uh, не з Гаємо. А з Гейми теж переписуєшся? Ну, мало що переписуюся, то я ні одного мені прохонує. Дівчата, знаєте, тепер дівчата як подивився на свою дівчину, то вона ще гірша була як як цей. Як, як хлопці. хлопці Коротше, перерив. Yeah. Ну а от з нами дівчина сидить. Гарна дівчина чи не? Гарна дівчина. Гарна. А вон з нею з боку хлопець сидить. Диви, який гарний. Не, глянь на хлопця. Ну дивись, я би став без 10-ти. Диви, який. Я не буду казати, що... Від щирого серця, від щирого віші. Сам Андрій Мецевко хоче вибачитися перед всіма, кому писав неповнолітнім чи повнолітнім, кому не писав. Про інтим. про інтим, про секс, про е, різні е, всілякі вимагання, щоб е, ніколи ніхто це не робив і не, не робив ніколи в Україні, не тільки в Україні, але в цілому світі. І я хочу вибачитися не тільки перед ними, перед Дімою, чи там перед його батьками чи перед е, його друзями і так далі. А хочу перед всіма вибачитися, що я хочу, щоб Україна жила так, як має бути, по-українськи, по, по е, нормальному сільському господарстві, і е, щоб займалися кількість дівчатами я ходять сексу. Е, забороняю на всі мільйон процентів, що секс з мужиками і так далі це заборона. Це дуже-дуже знеболо. Дуже... Да, з неповнолітними Це... не можна займатися взагалі, скажи, що з неповнолітніми не можна займатися е, сексом і так далі. І, і, і хоч, чим... Скажи, що ти хочеш вибачення, попросити в батьків тих, кому яким і чим ти хочеш писати. Я хочу вибачитися тим, кому я писав. Перед ними вибачаюся і перед їхніми батьками, що я більше такого не буду писати і надіюся, що їхня дитина не піде тою дорогою. Этим шляхом. Не знают, близкие друзья, какой же ты подонок. Сидишь на мамбе, снова ищешь маленьких девчонок, и пацанов на иных мол, хочешь другом стать таким, как ты нельзя сажать. Вас надо убивать.